Друзі, вітаю! Ви не повірите, але після сьогоднішніх заяв від президента США, а також сьогоднішнього виходу глави московського режиму Путіна із терміновими зверненнями, російські пропагандисти почали писати про мир в Україні. Розпочнемо з того, що сьогодні в районі обіду офіційний представник Кремля Пєсков анонсував важливий виступ Путіна щодо зовнішньої політики. Загалом, щодо сьогоднішнього виходу появи Путіна, то я в попередньому випуску, в одному з попередніх випусків наголошував на тому, що деякі російські пропагандисти уже прямо писали, що відносно довго багато росіян, які розуміють, що відбувається насправді, очікували на вихід Путіна, що росіяни в тихій депресії з нетерпінням чекали, поки вийде Верховний, вийде цар, вождь, Путін і зі своїми заявами заспокоїть росіян. І от ще важливий момент – це те, що вчора міжнародні ЗМІ повідомили, що спеціальний представник президента США Віткофф, а також зять Трампа Кушнер планують відвідати Путіна на Росії. Щодо дати, то поки дати немає. І ще, що потрібно сказати, це те, що сьогодні вранці президент США вчергове накинувся на Україну. Він почав звинувачувати і Україну, і президента України Зеленського у буцімто гальмуванні мирної угоди. Трамп заявив, що Путін хоче миру, а Україна нібито гальмує. І от сьогодні ближче до 16:00 Путін вийшов зі зверненнями, вирішив виступити перед послами. І що важливо, він не просто робив заяви, він не відповідав на ніякі запитання, він просто читав по папірцях. Путін заявив, що ситуація на міжнародній арені все більше деградує. Далі він закликав світове співтовариство вимагати дотримання міжнародного права. Путін повідомив, що зараз в світі діє право сильного, і що десятки країн в світі страждають від неповаги їх суверенних прав, від хаоса та беззаконня, не маючи при цьому тієї сили і ресурсів, щоб за себе постояти.
И вместо диалога между государствами звучит монолог тех, кто по праву сильного считает допустимым диктовать свою волю, поучать жить и отдавать приказы.
Після цього Путін почав розповідати про імперативи статуту ООН, які зараз необхідні як ніколи, і наголосив на тому, що саме ООН має бути ключовою організацією. Щодо російсько-української війни, то Путін заявив, що російська агресія – це начебто прямий наслідок ігнорування інтересів Росії, що безпека Росії була не забезпечена. Далі він заявив про необхідність найшвидшого врегулювання війни і заявив, що необхідно повернутися до предметного обговорення російських ініціатив побудови нової, надійної і справедливої архітектури європейської глобальної безпеки.
Щодо таких гучних заяв Путіна, то сьогодні він робив дуже обережні заяви. Він лише вкотре заявив, що Росія продовжить досягати своїх так званих цілей в Україні, поки керівництво України не висловить свою готовність до мирного врегулювання, поки Україна не погодиться на капітуляцію на його так звані мирні ініціативи. Однак в цілому щодо сьогоднішньої появи Путіна жодних прізвищ, жодних фактів, нічого, все розмито, все по папірцях. Однак пропагандисти пояснили, що Путін насправді розкритикував політику Трампа, не називаючи його імені, що неприпустимо диктувати, повчати, віддавати накази. При цьому пропагандисти підкреслюють, що Росія готова до відновлення необхідного рівня відносин з Європою. І щодо цього я ще додам дещо згодом, тому що є заява від канцлера Німеччини Мерца, який заявив, що Німеччина хоче досягнути балансу з Росією, і назвав Росію європейським сусідом, однією з найбільших європейських держав, і що потрібно домовлятися, це важливий момент на тлі сьогоднішніх заяв Путіна. І загалом пропагандисти пишуть, що після миру в Україні Путін очікує від США більшого, що Путін звернувся за океан з таким натяком на те, що обов'язково буде мир і що Путін хоче більшого, хоче глобальної безпеки, домовленостей та іншого. Цікавий такий поворот, я нічого не буду зараз стверджувати, не буду робити якихось таких обнадійливих заяв. Однак нагадаю, що сьогодні вранці Пєсков заявив, що Москва відкидає введення в Україну миротворців з Китаю, а також миротворців з країн глобального півдня. І це натяк на те, що цілком можливо зараз США по дипломатичних каналах ведуть перемовини з Москвою і пропонують різні варіанти. Хоча Україна щодо миротворців сказала чітко, що Україна погоджується на миротворців від так званої коаліції охочих. І президент України Зеленський зазначав, що Україна зацікавлена, щоб якщо буде прийнято рішення, щоб насамперед в Україні були миротворці з Франції та Великобританії. Цікаво, що сьогодні ближче до вечора пропагандисти сьогодні вирішили звернутися до російських депутатів, які працюють в Комітеті Державної думи з міжнародних справ, а також до тих експертів, які працюють у відповідних державних інституціях, щоб вони пояснили сьогоднішні обвинувачення України у затягуванні перемовин. І тут є певний такий несподіваний поворот, тому що російські і депутати, і російські експерти, політологи кажуть, що насправді сьогоднішні заяви Трампа – це не до України, навпаки, це до Москви. Пропагандисти, цитуючи ці заяви, пишуть, що за Україну говорять європейці, що буцімто Україна свого голосу не має, що за Україну говорить ряд європейських країн, які диктують сьогодні позиції щодо мирної угоди.
При цьому Європа незадоволена активізацією зовнішньої політики США. Також пропагандисти пишуть, що Трамп розуміє, що європейські країни, такі як Великобританія, Франція, Німеччина, що вони у будь-якому разі будуть коригувати домовленості. Тому сьогоднішні подібні висловлювання Трампа на адресу Києва дійсно можна розцінювати як певний сигнал, але сигнал не для України та Європи, а сигнал для Москви. Російський головний научний науковий співробітник Інституту США та Канади РАН Васильєв говорить, що для понімання, для розуміння подібних сигналів необхідно пам'ятати, що США хочуть виступити медіаторами між Україною та Росією, а тому будуть кожну сторону підштовхувати до миру. І що найближчим часом запланований ще один візит Віткофа і Кушнера на Росію в Москву, і що Віткоф і Кушнер прийдуть в Москву з деякою підготовленою пропозицією. І що поки не зрозуміло, чи влаштує, чи не влаштує російську сторону ця пропозиція, яку можуть провести Віткоф і Кушнер. Однак Трамп вирішив зіграти заздалегідь наперед. Американський президент говорить, що він незадоволений Зеленським, тому що Зеленський буцімто стопорить перемовини, а ось Росія готова піти на компроміси. І це може бути послання саме для Росії. Не зліть мене, погоджуйтесь на те, що привезе Кушнер і Віткоф, а то в наступний раз подібні заяви будуть лунати уже в бік Москви, і не лише заяви, а можливо додаткові санкції. І як наголошує Васильєв, що поки між Москвою і Вашингтоном є певне розуміння, зближення позицій, але Трамп в будь-який момент може змінити свою риторику. Є заява, наприклад, від депутатки Журової, яка повідомила, що навіть у святкові дні були певні контакти між Вашингтоном та Москвою, про яких публічно не оголошували, і що вона заявляє, що з боку Росії зараз дійсно очікується фінальна версія мирної угоди. Загалом, щодо ситуації, поки нічого не варто говорити ствердно, однак певний процес зараз йде, і дуже важливо, що Путін сьогодні все читав по папірцях, що він дуже підбирав слова і, видно, розуміє, що президента США злити точно не варто, розуміє наслідки і розуміє, в якому зараз стані насправді знаходиться економіка країни-агресора. Також щодо заяв з Кремля, сьогодні з гучними заявами вийшла Захарова, якраз десь в цей час, коли виступав Путін, вона заявила, що Росія з всією серйозністю сприймає мілітаризацію Європи. І загалом щодо того, що Кремль майже щоденно кидається на Європу, це зрозуміло. Однак Європа реагує, вона озброюється.
І сьогодні з'явилася заява від президента Франції Макрона, який повідомив, що Європі потрібно створити аналогічну зброю «Орєшніку», створити ракети середньої дальності. Франція має усі необхідні технології, має компетенції, відповідні підприємства військово-промислового комплексу, наукові розробки, і Франція навіть самостійно може створити ракети середньої дальності. Можливо, якийсь спільний проєкт, наприклад, Франція-Італія, або Франція, Італія, Німеччина, різні можливі конфігурації. І те, що зараз лунають такі заяви, це правильно. Європа повинна мати свої ракети середньої дальності. Макрон повідомив, що цими ракетами Росія в тому числі загрожує і Франції. Також, що важливо, що президент Франції повідомив, що Франція тепер надає Україні 2/3 розвідувальних даних. Які саме розвідувальні дані надає Франція, він не уточнив. Однак це вказує на те, що Франція посилила свої спроможності щодо, наприклад, супутникової розвідки. Безумовно, це добрі новини і це зниження рівня залежності України від Сполучених Штатів Америки і настрою президента США Трампа. Щодо Німеччини є важлива новина, про це сьогодні пишуть в тому числі пропагандисти, що Німеччина почала забороняти входити в свої води суднам, які пов'язані з РФ. Зокрема, мова йде в тому числі і про науково-дослідницьке судно «Академік Борис Петров» і нафтові танкери, два нафтових танкери. Звісно, зрозуміло, чому Німеччина це робить, тому що саме через різні російські судна, в тому числі навіть в лапках науково-дослідні, Москва може використовувати різних провокацій. Мова може йти, наприклад, про перерізання кабелів телекомунікацій, зв'язку, або якісь безпілотники, різні можливі диверсії. Тому таке рішення Німеччини цілком логічне і зрозуміле. І щодо танкерів ще є важлива новина, про яку сьогодні гучно повідомляють в тому числі російські ЗМІ, що США захопили сьогодні шостий танкер біля узбережжя Венесуели, і це судно «Вероніка». Я не можу зараз твердо сказати, чи це судно тіньового флоту Путіна, чи це не російське судно, тому що реєстрації, перереєстрації поки стверджувати не варто, однак факт є фактом, шість суден США захопили. А далі США ці судна націоналізують і будуть використовувати їх для перевезення нафти. І, звісно, нафти з Венесуели, наприклад, у США, або ж з Венесуели у Китайську Народну Республіку, чи навіть на Росію. Друзі, а закінчимо цей випуск на новинах з України. Сьогодні, в тому числі міжнародні ЗМІ повідомляють, що президент України Зеленський та прем'єр-міністр України Свириденко зустрілися з Георгієвою і обговорили підготовку нової програми Міжнародного валютного фонду. Георгієва – це директорка-розпорядниця МВФ. Для України зараз це важливо, має діяти програма, є попередній меморандум підписаний, угода ще не підписана. І сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що МВФ вимагає від України підвищення податків.
І ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, це повідомлення президента України Зеленського, що він сьогодні зустрівся з Залужним, послом України в Великобританії, подякував йому за роботу в команді України і заявив, що важливо, що ми всі разом захищаємо незалежність України, наші національні інтереси наших людей. І це натяк на те, на що? На можливі вибори чи на що? Що Залужний залишається в команді України. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.